Доброго дня. Щоб було понятно. Ліс вроді густий. Дивись під ноги. Оце диванні фахівці. Розкажіть. Коротше, от точки десь прилетіло метрів, мабуть, там сімдесят. Це. Коротше, був, був отакий густий ліс. Один прильот і отаке робиться. Це з одного прильоту. А як дрон у повітрі висить, запасає. І потім і коригує.
І коригує.
Вони в три етажа, погода хороша. Хоча, бачите, ліс тут вроді як би густий, але він до сраки. Не навалюють тут до. Коротше, не дуже далеко до того, що не треба. От так. Так що, Вадик, хай сидять вдома, да?
Да. На диванах ми все зробимо.
Сидять вдома?
Все б...
Ні, ми, ми їм і відео знімемо, хай сидять, бо.
Ну, правильно, ми ж відос їм запиляємо, все буде добренько.
Ні, да хай лучше у нас дивляться, бо, блядь, тоді їх жахіття буде брати.
Да. І допомагайте, донатьте, не забувайте допомагати Збройним силам.
Та у нас нормально, у нас люди допомагають. Так що, да.
Ну і всі красавчики, козаки.
Українці, всіх обняв.
Ми вас любимо.
Ми вас любимо, все буде Україна.
І смерть ворогам.
Да. Маленьке бункерне хуйло здохне обов'язково.